Оголеного чоловіка сьогодні помітили білоцерківці біля парку Олександрія. Окрім шкарпеток та кросівок, на ньому більше нічого не було. Спершу нудист прогулювався між деревами, потім бігав, а зрештою сів на велосипед і поїхав. У патрульній поліції нам повідомили, що офіційно на гарячу лінію сто два ніхто не звертався. Водночас правоохоронці нагадують, перебування в оголеному вигляді у громадському місці є адмінпорушенням, що підпадає під дію дрібне хуліганство. За це йому загрожує штраф або громадські роботи. Правоохоронці затримали чоловіка, який днями пограбував магазин. За інформацією поліції, п'ятдесятишестирічний грабіжник викрав косметичні товари. Це помітив охоронець та зробив йому зауваження, а наздогнавши, зміг повернути один із викрадених товарів. Однак чоловіку вдалося втекти з рештою награбованого. Згодом копи впіймали його та помістили до ізолятора. Раніше він вже притягувався до відповідальності за подібні злочини. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до десяти років. Сьогодні у стінах міської ради відбулась позачергова сесія, де розглянули кілька питань. Перед початком порядку денного виступила депутатка Тетяна Голотюк щодо проблеми тимчасового розміщення військових, які проходять В Л К для підтвердження статусу інвалідності. Зазвичай вони приїздять з інших районів та не можуть щодня повертатися додому. Дехто з них має ампутацію кінцівок і пересування ще важче. На що очільник громади Володимир Вовкотруб пообіцяв взяти це питання на контроль. Також на засідання завітали мешканці мікрорайону Ярмоли, які звернулись до депутатів з проханням передати церкву Святого Миколая Чудотворця, що розташована по провулку Петера Новотні, у лоно П Ц У. Наразі невідомо, хто побудував церкву, хто у ній править та й взагалі до якої парафії вона належить.
На території нашого мікрорайону знаходиться храм, який будували ще з дві тисячі третього року. Він називається храм Святого Миколая Чудотворця. Побудований був на території колишнього дитячого будинку для сиріт, які там прислужували колись. Так як зараз це садочок, то вже це на території садочку. Хто знає, хто ні, храм уже приблизно десяти років не працює. Як мені казали спочатку, це було тому, що там теплі поли, і вони зараз на моменті ремонту. А потім пішов коронавірус, і казали мені, що був закон, що під час коронавірусу на територію садочків, шкіл не можна заходити постороннім. І так як храм знаходиться на території садочку, включно не можна заходити до храму.
І так храм пустує вже років десять точно. І ми хотіли би, вся громада міст мікрорайону Ярмол, так як я також являюсь жителем цього мікрорайону, і всі мої сусіди знають, що я священник, всі питають, коли відкриється наш храм.
У дискусію втрутився начальник управління освіти і науки міста Юрій Петрик. За його словами, храм офіційно ніколи не працював, і коли дитячий будинок був реорганізований у дитсадок, на баланс централізованої бухгалтерії передали кімнату для вивчення предмета «Християнська етика і мораль». Наразі будівля перебуває у статусі недобудови. До того ж, управління освіти не має права розпоряджатися майном громади, адже це має вирішуватися на сесії. Як результат, була створена комісія для вирішення питання про завершення будівництва, надання статусу культової споруди тощо.
Є Конституція України, є Закон України про освіту, який заперечує існування культових споруд на території закладів освіти. Тому має бути виокремлена земля, відділено від території закладу освіти, для того, щоб знову-таки можна було вчиняти дії в законодавчому руслі. Ще один момент такий. Відвідування сторонніх осіб території закладів освіти, які не є учасниками освітнього процесу, забороняється не лише під час ковіду, а й під час дії військового стану. Тому пов'язати всі ці моменти надзвичайно складно. Тепер, щоб не було ніяких спекуляцій з цього приводу, ще раз кажу, ця церква, як церква, ніколи не була церквою визначеною і не, не належала до, до жодного патріархату. Для того, щоб не було ніяких думок інших, ще двадцять четвертого червня двадцять четвертого року керівником закладу було написано лист Епіфанію з тим, що заклад працює і міську владу просить допомогти з'ясувати всі обставини, оформити всі документи, щоб в наступному передати цю церкву Православній церкві України.
У місті планують збудувати нове спортивне ядро для дітей. Йдеться про будівництво дитячих та спортивних майданчиків на комунальній земельній ділянці за адресою вулиця Росьова, сімнадцять Б. Комплекс розташовуватиметься від човнової станції до тенісного корту. На ділянці два і два гектара побудують футбольне поле, дитячі майданчики, територію для їзди на велосипедах, скейтах тощо. Все це буде призначено для дітей різного віку. В цілому програма розрахована на три роки. Аби виготовити проєктно-кошторисну документацію, депутати виділили з міського бюджету три мільйони гривень.
Нагадаю, наші ефіри виходять щодня у всіх кабельних мережах «Ростелеком», «Воля та Ларта» та У Т два. Час незмінний – вісімнадцята, двадцять перша, двадцять третя години та вночі. Також підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах і тисніть дзвіночок на ютуб-каналі. У Шкарівці розгорівся конфлікт між місцевими жителями та власником земельної ділянки поблизу Копанки. Люди обурені, дорогу до водойми, яку вважають священною, виорали. До того ж, усі ділянки згідно з кадастрової карти перебувають впритул до берегової лінії. Тим часом у міській раді переконують, будівництва не виявили, дозволів ніхто не давав.
Тут уже обрізали, все, дороги вже нема. Ну на що воно треба? Ну для чого ми живемо, для чого ми воюємо? Об'ясніть пацанам тому. Він зараз приїде з, з фронту, а цей самий до, добраться ми там строїли, ну, цю всю фігню він дойти не зможе до їх.
Мешканці села Шкарівка знову воюють з забудовником. Останній виорав землю на дорозі, яка раніше вела до Копанки. Люди кажуть, водойма для них – це місце сили. Тут святкують водохреща і вважають воду святою. До того ж її використовують для приготування їжі, тому раз на кілька днів ходять набирати у пляшки.
Можна ж було якось по-людськи відступити, щоб люди, он, людина де велосипед, вона не може їхати, вона веде по цих, щоб не впасти в цю траншею. Ну, відступити метрів два-три, щоб можна було пройти. Тут така мінімальна вимога. Немає власника, ми з ним порозмовляли, але його немає на даний час.
Угу. А хто власник? Не знаєте?
Власника не знаємо, ну такий молодого віку, десь тридцять п'ять сорок років.
Ви його не бачили тут?
Ну, бачили, але ми не спитали його.
Шкарівчани нарікають й на те, що землевласник розорав берегову лінію і зробив нібито спуск до річки. Тож тепер вулична вода прямісінько стікатиме у водойму. Ба більше, якщо на цьому місці планують звести житловий будинок, то логічно має бути каналізація. Але в цьому районі централізованої системи не прокладено. Тож за міркуваннями людей все це також стікатиме у річку. Наразі господар ділянки викопав рів по периметру території, ймовірно, під облаштування паркану, та провів світло.
Ось бачили, як я волочу велосипед і волочу цей рюкзак і все остальне. Тому що в одного хотілка появилася, він хоче вихід до води, причал, катер, заводи, пароходи і все. А людям лише стежку, одну стежку, два метри. Там просили стежку, тут просимо стежку. Та що ж це таке? Святі грошики забирають все.
Хочеться йому тут, от він зробив. Дай два метри поле, подивіться, скільки гектарів цього поля. Ні, треба іменно забрати оцей метр.
Нам не вдалося дізнатися, хто є власником цієї земельної ділянки, оскільки ні у міській владі, ні на сайті Держгеокадастру такої інформації немає. Єдине відомо, що приватизація відбулася ще до утворення Білоцерківської громади. Але, як повідомили нам у запиті, спеціалісти департаменту Ж К Г виїжджали на місце і не виявили зведення будинку, у тому числі каналізаційних систем.
Управлінням містобудування та архітектури Б М Р документів дозвільного характеру на забудову земельної ділянки не надавалось, а тому інформація щодо забудови на даній земельній ділянці відсутня. Також до управління містобудування та архітектури Б М Р мешканці села Шкарівка щодо забудови на земельній ділянці не зверталися. Згідно генерального плану села Шкарівка, зазначені у запиті земельні ділянки знаходяться на території садибної житлової забудови. Інформацію щодо функціонального використання земельної ділянки згідно містобудівної документації наразі визначити неможливо, тому що відсутні відомості в Державному земельному кадастрі.
А поки всі шукають загадкового власника, аби узгодити з ним ключові питання, мешканці Шкарівки протоптали нову вузеньку стежку, щоб хоч якось дістатись копанки. На цю подію вже відреагували деякі місцеві депутати, а поліція у коментарі зазначила, що розслідують кримінальне провадження за фактом самовільного заняття земельної ділянки.
Я даю протокольне доручення. Архітектура, управління регулювання земельних відносин і наша земельна інспекція. І просив би Олександр Володимирович Васик, голову комісії, також долучитися. Можливо, всій комісії зробити виїзне засідання, просто виїхати, бо питання дійсно резонансне на Таращанському масиві. Виїхати спільно, передивитися, встановити межі, подивитися, є мож... і запропонувати проект рішення, який має Рада прийняти.
Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Кількість храмів зростає, віра міцнішає. У місті митрополит Білоцерківський Євстратій освятив надкупольний хрест для храму Архангела Гавриїла, який зводиться біля кургану Скорботної Матері. До молитви долучилися духовенство місцевої єпархії, парафіяни та небайдужі білоцерківці. Також за жертовну працю та підтримку митрополит вручив відзнаки благодійникам, які докладають зусиль до спорудження цієї церкви. Крім того, у Великополовецькому Фурсівської громади Євстратій звершив богослужіння та взяв участь у встановленні ікон в куполи на храм Покрови Божої Матері. Там розмістили архангелів Михаїла, Гавриїла та Рафаїла. Меценатів і голову громади відзначили церковними нагородами та грамотами.
Традиційно щочетверга наш телеканал аналізує декларації місцевих топ-посадовців. Цього разу ми розкажемо про статки директора Білоцерківтепломережі Владислава Безукладнікова, який на цій посаді вже шість років. Адже це комунальне підприємство обслуговує житлові будинки, соціальні установи та інфраструктурні об'єкти Білої Церкви. До того ж, з міського бюджету щорічно виділяються десятки мільйонів гривень безповоротної фінансової допомоги. І хоч цей посадовець не публічний, але його статки досить демонстративні.
Директор комунального підприємства «Білоцерківтепломережа» Владислав Безукладніков у дві тисячі двадцять четвертому році суттєво збільшив свій майновий стан. Про це свідчать дані його щорічної декларації, оприлюдненої в публічному реєстрі НАЗК. Згідно з документом, десятого липня минулого року він став одночасно власником житлового будинку площею понад двісті вісімдесят шість метрів квадратних, земельної ділянки площею п'ятсот вісімдесят шість метрів квадратних та квартири площею шістдесят вісім метрів квадратних, і все це у місті Біла Церква. В якості джерела набуття зазначено Володимира Безукладнікова. Вірогідно, йдеться про батька посадовця, який подарував йому це майно. Вартість будинку та землі вказана по двісті п'ятдесят тисяч гривень кожен, а квартири – двісті тисяч. Крім того, пан Владислав володіє ще квартирами у Києві та нашому місті, гаражем у столиці та колектором у селі Біла Тернопільської області. Його дочка Крістіна також має нерухомість у столиці та Білій Церкві, а мати Ніна – дві земельні ділянки та житловий будинок. Власної автівки директор тепломережі не має, натомість орендує новеньке Рено Дастер дві тисячі двадцять четвертого року у ТОВ Б Ц «Азимут», а ще користується Маздою Це ікс п'ять дві тисячі сімнадцятого року, власницею якої є Аліна Калініченко. До того ж, декларант володіє десятьма відсотками акцій ТОВ «Тернопільська металообробна компанія». Керуючи одним з найбільших комунальних підприємств, Безукладніков офіційно заробив понад шістсот дев'яносто тисяч гривень. Ще двадцять тисяч отримав з соцвиплат від КОДА. На руках Владислав Володимирович має сорок тисяч доларів, а на банківських рахунках понад сто вісімдесят шість тисяч гривень. Цікаво, що ТОВ «Тернопільська металообробна компанія» надала йому один мільйон триста тисяч гривень поворотної фінансової допомоги, а ще один мільйон поворотної безвідсоткової фінансової допомоги. А ще досить непублічний чиновник має низку відкритих банківських рахунків, але там інформація прихована.
Наш ефірний час добігає кінця. Попри виклики та труднощі, ми тримаємо стрій, кожен на своєму місці, бо разом ми сила. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і Україну. Побачимось!